Вітаю всіх в ефірі перший випуск програми «Такі люди». Тут ми розмовляємо із людьми, яких цінуємо, у яких вчимося, якими захоплюємося і якими любимо. Тому сьогоднішньою нашою першою гостею не випадково є Ольга Криштопа. Оля, я тебе вітаю. Хто тебе не знає, я представлю відразу. Оля поетеса, вчитель української мови та літератури, шалена мандрівниця, моя дорога подруга і людина, яка, скільки я її знаю, вона волонтерить. Тому сьогоднішня наша зустріч не випадкова ще й тому, що ти із поезії, ну, не зовсім перейшла в прозу, але з'явилась твоя нова Ольга Криштопа, Ольга Криштопа прозаїк. Чому так? Чому в час війни ти таким чином проживаєш якісь свої болі емоційні? Чи це просто захотілося поекспериментувати?
Так, у мене вийшла нова книжка прози, малої прози, яка називається «Ключі». І там я несподівано, ну не для себе, а для своїх друзів написала, видала новели, так я їх називаю, ці твори. Я не скажу, що це несподівано для мене, тому що писати прозу я завжди писала, просто, може, не так її показувала, але сенс в тому, що, можливо, щось трошки більше захотілося розказати. Багато є історій, які у вірш не вмістиш, тому що є сюжетні вони, і треба трошки епосу і вийти з лірики, перейти до епосу. Тому з лірики вийшло так перейти на прозу, тому що більше, як на мене, можна сказати в прозовому творі, більше розказати, власне, сюжет, історію якусь. Тому що поезія – це все-таки більше емоції, а проза, ну, це людські історії, людське життя.
Де ти брала ці історії? Це тобі хтось писав, ти десь читала, хтось ділився. І наскільки вони, ну, вони реальні, вони на реальних подіях, чи часом це є, ну, абсолютний вимисел?
В основному це вигадка, але є спочатку якийсь перший сюжет, перша якась історія, якесь речення, якесь слово, якась подія, і навколо неї вимальовується вже історія велика. Тому що так, мені розказують люди, мені розказують, мені можуть прислати фотографію, там, наприклад, чогось, і я придумаю історію про, там, умовно, про бочку, чи про якийсь там літак, чи про ще щось. І тоді Але історії життєві, ну, правдишні. Звичайно, з художньою вигадкою, але звідкись вони беруться. Не все вигадане.
Ну, спочатку вони з'являлися, я точно пам'ятаю, у Фейсбуці, всі твої історії, а потім з'явилася ідея видати збірку.
Угу.
Ти вирішила, що їх достатньо для того, щоб світ їх побачив не лише в Фейсбуці.
Ні, це не я вирішила. Я ну, в цьому випадку, в принципі, ну, як завжди, я не вирішую. Так якось стається, що це не моє було рішення видати книжку. До мене написала редакторка з видавництва і запропонувала видати цю книжку, видати прозу, власне, тому що вона варта того. Це, здається, після грушок було. І я сказала, ну, в мене ж їх мало, текстів цих, ну, тоді ми почекаємо. Вони чекали, я періодично щось писала. І я вже коли я віддала на верстку, на друк, то їх було 21 новела. Зараз їх вже більше, можливо, колись ще щось вийде. Ну, тобто так, це не моє рішення було, це мені запропонували.
Які відчуття були? В тебе була до того, в тебе кілька збірок поезії, а цього разу проза, щось нове, відчуття були якісь нові? Ще одна дитина, просто інша.
Та. Ну, та, вони всі різні, кожна ж книжка різна.
<laughs>
Ну, цікаво, мені здається, цього мало, тому що в поетичній збірці там багато тих творів, і можна на них гадати, вони різноманітні, різнобарвні, там це все. Тут якось це дуже такі вони більші, і їх забагато, <laughs> ой, замало для ось цього всього, щоб для читання. Книжку можна прочитати за один раз, за один присіст, але люди кажуть, що вони так не роблять, тому що якось важко їм це читати за один присіст. Залишають, каже, хотіли прочитати, але покинули.
Тебе особисто, яка з тих історій настільки внутрішньо, ну, можливо, поламала, можливо, так спричинила до якогось такого вибуху емоцій, що ти, ну, про це ти мусиш написати, ти собі так вирішила.
А вони кожна так мене ламала, тому що в мене так, ну, якось так виходило, що я не хочу так якось перебільшувати, без пафоса якось говорити, але воно так виходить, що ти не могла не написати. Ну, ти, Оля, не могла цього не написати. Одного разу мені, наприклад, написала жінка про свого сина, який загинув на початку ще війни. Вона написала мені, я й не знала її, вона написала мені від його народження до історію до його загибелі, вислала фотографії його, розказувала багато. І коли я це все почула, я кажу, можна мені про це написати? Вона каже, та, звичайно. Коли я, в принципі, написала, то ну, там не було все так, як от вона мені розказувала, там була ще й вигадки трошки. Вона мені написала, каже, але ж там не так.
Я кажу, ну трошки не так, але в основному так. В основному я взяла оце, це, що мені сподобалося в цій, ну не можна так казати, напевно, історії. Але це жорстоко, напевно, брати оці історії людські і їх писати. Навіть не знаю, як це назвати. Ну, просто так виходить.
Ну, я не знаю, коли ти розповідала тільки що, мені навпаки мурахи по шкірі. Я розумію, що для цієї мами залишиться, ну, навіть в цьому оповіданні пам'ять про нього, та? Пам'ять про свого сина.
Так.
А були історії, які би ти ніколи би не писала. Ти розуміла, що це, можливо, хороший там такий матеріал, але, ну, ти не можеш.
Є такі історії, і я їх навіть вже написала, але я їх <clears throat> не можу опублікувати. Ну, мені не дозволяє поки що, я собі не дозволяю це. Є такі, мені недавно один читач написав, що ти ідеалізуєш військових. Ну, бо книжка не є військовою, там, воєнною, це про людей у час тепер, які живуть тепер. Тобто вони живуть у час війни. Це не обов'язково про війну, ну, бо там і нема про воєнні події, тому що я не можу про це писати, бо я про це нічого не знаю. Але про людей знаю. І от один мені написав, що ти ідеалізуєш військових. Я кажу, а от я зараз хочу це написати. От, тобто вони мені мають бути, от вони мають бути такими. Можливо, пізніше колись я напишу, бо військові – це зріз суспільства, вони є різними, і вони не всі такі, якими ти їх описуєш. Кажу, звичайно, що не всі, але в моїй бульбашці, ті, кого я зустрічала, власне, такі я їм вдячна за це, що вони такі, я можу про них таке написати. Ось так. Тому є такі історії, які я... Ну, навіть тут є така, над якою я дуже довго думала, чи писати її, чи ні, така новела «Страх». Але я її написала. Я її не публікувала у Фейсбук, але тут написала, ну, кажуть, що нормально.
Я пам'ятаю, хто говорив з письма, здається, Володимир Лис, а потім Василь Шкляр, десь згадували про те, що про війну не треба писати зараз. Ми її переосмислимо там через 10 років, 20 років, коли там після перемоги умовно. І це було, коли почалося АТО в 2014 році. Я пам'ятаю слова Галини Вдовиченко, яка казала, що про війну треба писати тут і тепер. Тому що ці емоції, які ми переживаємо, ці такі болючі, вони як нерви, які згоряють, треба зараз їх вже відтворювати. Тому що пам'ять, ну, стирається, емоції, оці відчуття, вони теж стираються з пам'яті, бо є така властивість мозку намагатися забути про болісні відчуття. Ти намагаєшся, власне, не стирати, ти намагаєшся зараз це писати, навіть такі болючі моменти.
Так, тому що ми забудемо, що там було, а можливо, хай воно буде. Ну, власне, емоції та і передати їх гарно словами, правильно словами, ну, це дуже важливо.
Угу.
Ну, тобто просто описати, сказати, хто що відчуває, то одна справа.
Але так змалювати історію, щоб це було зрозуміло, що відчуває той чи інший персонаж, тобто це якось воно важливо. Тому що, ну, просто фактаж – це одне, але ж насправді йдеться про людину, а людина в час війни, ми всі дуже змінилися. І тому ось, я не знаю, дуже молодці хлопці, які зараз там на війні і пишуть щось, це правильно і це дуже добре, що вони передають ці емоції. От вони, це насправді, от це їхня там поезія тих жінок і чоловіків, які зараз воюють. Це оце наше досягнення, наш здобуток, те, що ми будемо мати після цієї війни.
Оля, тобі писали люди, ну, умовно, там в приват, в Фейсбуці, що от їм твоя історія, історія з книги «Ключі» допомогла подивитись там по-іншому, або переоцінити щось, або налагодити контакт навпаки з тим, з ким втрачено було умовно, от переосмислити щось в житті.
Ну так, бувало. Бувало, що мені писали про те, що змогли заплакати. Там одна жінка писала, що не могла плакати рік, а тепер заплакала. Потім, ну, зрозуміли, ну, бувало таке. Мені не те, що мені розказують потім цю історію, але дякують. І так в коментарях, і в приват дякують. Мені це дуже важливо. Я не думала, що це важливо писати зараз. Якби, я ж кажу ще раз, що я не планувала видавати, але якщо людям треба, то чому б ні?
Значить, їм теж важливо, не тільки тобі.
Угу. Угу.
Ти працюєш з дітьми. Діти, там, твої підопічні, <laughs> та, твій клас, вони знають, що їхня вчитель письменниця, як вони відреагували на книжку?
То, знаю. Знають. Ну, тішаться, пишаються <laughs> мною, ну, не знаю. Вони маленькі ще, в мене 6 клас. Ну, їхні батьки там у мене умовно попросили, що вони хочуть там придбати, то вони брали в мене, віддавали батькам. Ну, цікаво їм. Напишіть про нас, кажуть, книжку. Кажу, обов'язково <laughs> напишу.
Оль, ти вже в педагогіці, та, в вчителюванні багато років. Ти можеш порівняти перший свій випуск, який в тебе був взагалі, наскільки діти змінилися? Ну, зрозуміло, що діти зараз, які живуть в час війни, які вже можемо назвати дітьми війни, відрізняються від, там, умовно, від дітей там, 10 років тому.
Ну, ті діти, які були там першим моїм класом, вони народилися в 90-х. Тобто це є зовсім інше покоління.
Покоління.
І наскільки вони, та й ми змінилися, ми всі люди, людина повинна мінятися. Але ті люди, які зараз, вони, я не можу сказати, що вони гірші чи вони кращі за тих дітей, які випустилися там умовно 15 років тому або вчилися в школі 20 років тому, коли я туди прийшла. Вони просто інші, вони по-іншому вчать, у них по-інше мислення. Я не знаю, якими вони будуть і як це буде. Я не можу сказати, що вони там все пропало, бо діти не так читають, або діти не так пишуть, або діти, можливо, в чомусь іншому кращі. Так, вони не так багато читають, але вони більше, можливо, слухають, можливо, вони краще аналізують, ніж ми. Ну, не всі такі, як і колись є діти, які краще вчаться, які гірше вчаться. Але їхнє мислення, вони, наскільки вони сміливі, наскільки вони впевнені в собі. Я захоплююся ними. Тобто мені це дуже подобається, як вони зараз. Ну, можливо, мені не так подобається те, що вони не такі слухняні, можливо, не такі там так слухаються, так гарно все виконують, як треба. Але вони зараз можуть поставити інші запитання, цікаві запитання, на які ти вже не завжди даси відповідь. Їм не треба вчити на пам'ять, тому що до інформації у них є доступ легко і завжди. А от мислити, критично мислити, подумати, проаналізувати, порівняти, у них це виходить. Вони дуже класні. Ну і тоді були класні. Я зараз дивлюся, чого досягнули мої випускники. Вони теж класні. Тобто вони, я не можу сказати, що гірші чи краще.
Ні, я не про гіршість. В тебе змінились інші.
Інші, інші, звичайно, інші.
І в тебе підхід теж змінився, напевно, коли ти викладала там, умовно, там 15-20 років тому, і коли прийшла зараз.
Слухай, підхід до кожного класу, тобто до кожної дитини, ти по-іншому зовсім в іншу. Ти от з 11-го виходиш, ідеш в п'ятий, ти по-іншому себе поводиш, тебе тон міняється, в тебе <laughs> рухи, жести міняються. Ти взагалі, ну, звичайно, що це підхід міняється до кожного. У мене є, наприклад, шостий і п'ятий зараз клас, і так якби шостий клас складніший, ніж п'ятий, і ти з п'ятим можеш більше встигнути, більше, а з шостим ти знову ж таки трошки як навіть повільніше, якось Якось, ну, примітивніше, можливо, ну, це негарне слово, але підхід міняється завжди.
Від уроку до уроку.
Від уроку до уроку, навіть від дитини до дитини. Ну, це нормально, коли підхід міняється. Звичайно, та, знаєш, є така штука, яка називається синдром Даннінга-Крюгера.
Угу.
Коли я прийшла в школу, мені здавалося, я дуже гарна вчителька. Тобто я такий педагог від Бога. І я прямо так всіх могла навчити і все могла це. Зараз у мене навпаки, я взагалі, в мене деколи опускаються руки, я в розпачі, тому що я нічого не вмію і нікого не вмію навчити. І це все, тому що от чим більше я знаю, тим більше мені здається, що я безсила. Але це минає.
Але діти тебе люблять. До речі, Оль, діти тебе люблять, вони, ну і це видно навіть там з дописів на Фейсбуці, з відео, яке вони знімають.
Ну так. <laughs>
Можливо, тому що ти їх дуже добре відчуваєш.
Слухай, це взаємно, та, це взаємно. Я кілька разів залишала роботу вчительську останнім часом. От, власне, як вплинула війна. Ну, от я пішла з роботи. <laughs> Я думала, що це вже все, що я вже не буду працювати, що досить, все, я вичерпала це все. І коли я повертаюся, вже вкотре, кожен раз повертаюся, і я розумію, що це добре, що це мене те, що мені потрібно, ну, бо це взаємно.
Угу.
Мені подобається з ними. От, папери писати мені не подобається, а от з дітьми це класно.
Оля, знаю, що ти багато подорожуєш.
Угу.
І зараз, на жаль, через те, що частину України окуповано, ти не можеш потрапити туди, на свої улюблені місця.
Угу.
Ну, ми сподіваємося, що все так, ми переможемо. Ми переможемо, відвоюємо наші землі і будемо мандрувати так, як ми колись хотіли.
Угу.
Чим тебе наповнюють мандрівки?
Ну, це ліки такі, коли ти можеш сісти і їхати, і мені дуже добре. Від того це дуже гарна штука. І зараз, принаймні, це спогади. Це от зараз, чим ти можеш, наприклад, так, ти не можеш туди поїхати, куди ти там були, там Миколаївщина чи Херсонщина, такі місця, чи навіть на Одещину не сильно поїдеш. Ось, але ти можеш розказувати про це дітям. Ми з дітьми пишемо там диктанти, я можу багато що розказати з власного досвіду. І, власне, те, заради чого ми мандруємо, заради емоцій, заради спогадів там, після цих мандрівок. І це є добре. Ми не знаємо, чи ми туди повернемося, чи це там буде заміновано ще все дуже довго.
Але я от недавно їздила на Херсонщину. Я вперше була в Херсоні в своєму житті, власне, ось в такий час важкий. Це мені дуже сподобалося. Звичайно, що не можна було <laughs> піти, як то казали, на море. Ну, там моря немає. Але все одно сам факт, що ти поїхав так далеко. І там люди, і вони героїчні люди, вони круті, вони роблять неймовірні речі, будучи просто живучи в своєму місті, не виїжджаючи з окупації і далі живучи, відбудовуючи і творячи щось. Ось.
Вони ділились своїми історіями з тобою?
Звичайно, так. Історій багато, не про всі напишеш. Тут треба теж багато чого переосмислити. І вони не те, що зі мною ділились, вони просто говорили.
Говорили.
Вони хотіли говорити, вони були дуже вдячні нам, що ми приїхали. Це була річниця звільнення Херсону. І не сильно там туди хтось їде, так скажімо. Але їм треба було просто говорити, особливо тим, хто пережив окупацію, вони багато говорили, і емоції дуже різноманітні. І там є такий спектр від радості до злості. І злість зовсім на різних людей, в різні ситуації. Тому ось тут треба просто знати, зрозуміти, що відбувається, чому так сталося, що вони там залишилися. Ось таке. Тому тут треба не спішити в цьому питанні.
Ну, такі травмовані історії.
Дуже, так, травмовані, але мені дуже сподобалося, як вони на гумор це все вони настільки цікаво розповідали там про ці їхні, про тих окупантів з таким сміхом. Тому що сміятися — це взагалі дуже класний вихід в стресовій ситуації, тому що та людина чи ситуація, з якої ти смієшся, вона для тебе вже не страшна. Ось, і це от історії про це, як вони <laughs> смішно. І от коли, власне, ми виступали перед військовими і пробували там щось читати, щось таке глибоко емоційне, ну, якісь воєнні ситуації, то вони просили, а давайте про любов, розкажіть нам про любов, краще щось почитайте про кохання. Вони хочуть щось таке переключати. Ось, щось смішне і про кохання. Ось які теми <laughs> цікавили.
Оля, тобі дякую, насправді величезне за те, що ти поділилася з нами своїми історіями, за книгу. Я дуже хочу тебе частіше бачити і <laughs> частіше запрошувати. Сподіваюся, твоя нова збірка вже готується. Та? Рада тебе дуже бачити. Дякую за те, що ти робиш.
Дякую, що покликала. Дуже приємно.
Дякую тобі. А ви дивилися перший ефір першої програми «Такі люди». І з нами сьогодні була неймовірна Ольга Криштопа. Дякую вам.